Доброго дня, зимові красуні і красунчики! Вітаю! Машуня ще не зовсім вилікувалася, он жирненька від маськи, але, але вже весела, вже робить шкоду. І зараз цю шкоду я вам покажу, що вона вже наробила за ці два дні, що жила. Це ремонт, що проводився влітку. Гляньте. І це ось буквально за сьогодні. В А Т Б вже продаються новорічні прикраси. Я прям задивилася на них, але якось настрій е, зимовий, новорічний, але не той, який раніше був. Гляньте, яка цікава іграшка. Але, напевне, в цьому році, ну, якось. Всім доброго вечора, мої перлиночки! І сьогодні у нас буде розпаковка, розпаковка за А Т Б. А Т Б – це е, наш найкращий такий паличка-виручалочка, магазинчик і е, всі Суми, і не тільки в Сумах, і, і багато де е, скупляється якраз таки в А Т Б. І ось що я купила. В першу чергу вам покажу, е, вибачте за те, що е, вже відрізаний кусень хліба. Це у нас іде хліб зарічний, хліб зарічинський з пшеничного борошна, місто Суми, Сумська паляниця. Але дивіться, який він у них вийшов, не дуже підійшов і завжди такий високий, а цей раз щось, ну, ну вже зовсім, наче другого сорту. Там так і написано, що він другого сорту. Але що ж робити, світло відключили, а якраз таки тільки в А Т Б і в Аврорі можна було купити. Також я купила ось такий розумний вибір. Це у нас іде марочка А Т Б, і у нас, як завжди, це розумний вибір А Т Б Маркет, якраз таки Дніпропетровська область, С М Т Слобожанське. Взяла ось такий чай розумний вибір. Я завжди брала Алоказай, але чомусь його зараз немає. Мабуть, він з такої області, що, ну, дуже важко е, привезти е, до нас. Ось ще що взяла, це С М Т Димерка, Київська область, Україна. Це у нас іде Ерл Грей, Мономах.
Чай чорний, я вам скажу, він е, Мономах тридцять п'ять тридцять. Е, хліб, хліб у нас е, йде тринадцять гривнів. Також е, тринадцять сімдесят і чай чорний, е, розумний вибір, сорок п'ять сімдесят. Взяла ось такі пельмені, не брала ще, легка страва, смачна тридцятихвилинна пауза по-українськи, заморожені. І це у нас іде торговий дім Левада, місто Одеса. Підтримуємо українське. Ще що взяла: хліб бородинський, нарізаний, традиційний сто відсотків технології, і це у нас іде місто Охтирка, Охтирський хлібокомбінат. Охтирочка рідна тримається і робить смачнющий хліб. Ну, що ще з такого заморського? А, ні-ні-ні, не заморське. Взяла ось таких дві оцтових кислоти для прання. Рекомендую всім для гарного, щоб не було аромату такого неприємного у білизни, а також вибілює. А це у нас Запорізька область, ес ем те Кушугум, Запорізький район, місто Україна. Мі... <laughs> Місто е, то, <laughs> це Україна, ес ем те Кушугум, місто Україна. Ох, і місто Україна. Із Заморської я взяла ось такі привозні е, перші е, мандаринки, мої любі. Дивіться, які вони такі страшненькі у нас, такі е, цікавенькі. Але це перші і додають, хоч і такого не дуже настрою, але перед новорічного. Ну і також взяла корм для кішечки нашої, взяла віскас із того, що тут не присутнє, бо вже вона поїла. І весь чек у мене вийшов, не, вроді би нічого й не купила такого, але вийшов на чотириста гривнів п'ятдесят. Всім до нових зустрічей, дякую за перегляд, цілую, люблю. Всім цьомчики-бомчики, мої любі. І у нас розпаковочка з магазину Аврора. Ось що я купила. Купила ось такий е, крем, гель для душу, крем-коктейль піна колада. Ну, е, аромат, е, звичайно, е, ніяким ананасом він не пахне, але свіжістю пахне. Так як син розходує дуже багато гелю для душу, я купила ось таку баклагу на тисячу мілілітрів. Це виробник Дніпро. Підтримуємо наше, підтримуємо якісне. Ось що ще я купила. Ось таку фарбочку для себе, гіркий шоколад, насичений стійкий колір, виробник говорить.
До ста зафарбовування сивини. Також і сказано, що це на, можна розділити на два рази. Я цю фарбочку розділяю якраз таки, щоб корені фарбувати. Прокрашую тільки корені повністю по всій довжині ні. І виробнику у нас іде місто Київ, теж Україна, теж підтримуємо українське. Ще один український товар, чи український, ну, як завжди, Сумська область, суржик у нас профілює. Тим паче, що батько у мене теж росіянин був. З, з кокосовою олією, скраб, бальзам. І це у нас країна-виробник Україна, Астра Косметик, місто Кропивницький. Боже, дівчатка, я навіть не знала, що я з різних областей набрала. Дніпро, Київ, Кропивницький. І ось, що я вам покажу, яка вона. Мені ж цікаво і самій глянути, що ж це за скраб. Дивіться, які губки у нас будуть до і після. А ну, о, кокос. Як я люблю кокос, мої любі. А ну, цікаво. Да. Ох. Прям хочеться навіть з'їсти. Це як ото кокосова Рафаелочка, отак пахне. Або навіть, чесно скажу вам, пахне, як у мене свічка була, вона вже спалилася, якраз таки ось такою віддушкою кокосовою вона пахла. Ще один бачимо по прапору, купуй українське. І це у нас виробник, виробник Біофарма, місто Київ. Сироватка активатор для вій та брів з олією аргани. Хтось з дівчаток дуже хвалив цю олійку. І, ну, я вже брала таку, і віддушка у них у, уся така, як свіжість якась, як е, е, порошочка якогось, шампуньки. У мене був, я вам показувала е, спрей для волосся для легкого розчісування. Теж дуже гарний, мені сподобався. Думаю, і сироватка активатор для росту з арганою теж вона буде дієвою. Що тут входить? Входить вода, олія рицинова, також олія мигдальна, інші олійки. Я думаю, нам Особливо мені сподобається. І ось що ще у нас е, є лайн, це о, о, підводка. Я якраз за, за підводкою з такою е, як кісточкою. Дивіться, як гарно малює. Боже, як я люблю такі кісточки, як лайнери. Боже, це моя мрія. Ну, недаром я взяла. І ось розкажу по цінам. Ціни у нас іде скраб для губ, оцей скраб для губ сорок дев'ять гривень. Крем коктейль піна колада у нас іде п'ятдесят п'ять гривень. Підводка для очей, підводочка у нас іде тридцять дев'ять гривень. Фарба йде у нас двадцять дев'ять гривень. І сироватка для росту вій лісова тридцять дев'ять гривень. Ось такий мій був улов на двісті одинадцять гривень в Аврорі. Всім рекомендую Аврору. Багато наших якісних товарів. До нових зустрічей, мої любі! Ось що я купила в Аврорі сьогодні, мої любі. Отакий кошик для різних дрібничок. Він коштував всього дев'ять гривень, а е, схожі на нього, але квадратні, там е, інші е, такі кошечки стоїли двадцять два, дев'ятнадцять, ну і цей дев'ять, чому б не взяти. Також е, взяла по е, наводці дівчат з Тіктоку ось такий, таке масло, е, такий як гель для губ. Буду, дивіться, тут написано з вкрапленням золота, ну, глянемо, що воно таке. А також взяла ось такий консилер. Е, оця дрібничка дев'ять п'ятдесят, оця, е, цей гель всього тридцять дев'ять, а оцей п'ятдесят дев'ять гривнів. Цікаво, я, який же ж колір тут? Отак він працює, сюди натискаємо, і ось такий колір виходить. Ну, мені сподобався, хоч не такий сухий, як я е, колись взяла і понесла е, в Аврору. І, і мені віддали гроші, бо е, подібних не було. Ну, буду користуватися і розкажу вам, чи сподобався він мені. Дякую за перегляд.